Міський голова Олександрії повідомив, в місто прибуде спеціальна комісія. Мета є розібратися з тим, що відбувається у місті з корупцією та злочинними угрупуваннями. Але перед цим мер змушений був повідомити власну думку щодо того, чи є він корупціонером.
В последние дни в средствах массовых информации появилась информация о якобы моих каких-то коррупционных действий. До этого было, обвиняли меня и по всей Украине показали, что я там взяточник и все остальное. Сегодня пытаются обвинить меня в каких-то коррупционных действиях. Поэтому я, как міський голова, обязан вас, членов исполнительного комитета, ознакомить из этой информацией, вот, чтобы вы ну, как владели объективной информацией по этому факту. Поэтому я довожу вам, значит, 4.10.2013 года до мого кабінету прибув головний оперуповноважений інспектор ГУБОЗ МВС України майор міліції Рідченко з понятыми. Правда, я не знаю, где он его складал, потому что я просто с понятыми выгнал с кабинета.
Між тим мер також сказав і про цікаву новину щодо прибуття до міста якоїсь серйозної комісії.
Значит, насколько мне известно, будет создана специальная группа, которая будет работать в Александрии, то есть полностью будет анализироваться их деятельность.
Як стало зрозуміло, Степан Цапюк звинувачив у всіх негараздах громадські організації, що опікуються питаннями боротьби з корупцією та захистом прав споживачів. Тож у короткому коментарі нам представники цих організацій підтвердили, з нетерпінням чекають прибуття такої комісії та розкажуть не тільки про оборудку із землею на користь сина міського голови, але й про приміщення комунального підприємства «Оксана», що опинилось у руках сестри мера, про приміщення школи номер 3, яке тепер у брата Степана Цапюка, а також про комунальний центральний ринок, що був у руках фірми, де була донька мера. Також комісії, напевно, буде цікаво дізнатись про роботу пекарського цеху сім'ї Цапюків, який розташований прямо у житловому будинку, а також про інші цікаві моменти роботи міської влади. Ймовірно, зацікавлять членів комісії моменти діяльності злочинного угрупування, що полюбляє прикриття міської влади і в складі якого чимало рідні місцевих чиновників та самих чиновників.